Вітаю вас, мої любі колеги! Я хочу сьогодні з вами поділитися стосовно дуже цікавої інформації, про яку я нещодавно дізналася. І про таку інформацію про нас подбала Всеосвіта. На цьому сайті можна скачати українські прописи. Вони дуже нам стають в нагоді під час дистанційного навчання, адже нам конче необхідно написати каліграфічно прописом деякі речення, слова, щоб діти гарно і виразно написали та прочитали. Отже, для того, щоб написати такими прописами, нам потрібно зайти в Google. Заходимо в Google, пишемо шрифти від Всеосвіти і за першим посиланням відкриваємо українські шрифти прописів. Також завантажуємо ці файли. Я їх завантажувати не буду, тому що вони у мене вже є. Я зараз тільки продемонструю, що потрібно далі зробити. Отже, закриваємо та відкриваємо нашу папку з прописами. Отже, відкривається така тека. Ось тут є прописи, прописи. Є інструкція з налаштування, яку я вам раджу прочитати. Отже, відкриваємо прописи, ось так вони виглядають. Нам потрібно нажати «Інсталювати». Я інсталювати вже не буду, тому що вони вже в мене інстальовані. Я просто закриваю їх. Та далі хочу вам показати, як ними користуватися. Ми заходимо у віконечко «Основне» та у пропис, та от шрифти у нас є. Ми відкриваємо тут ці шрифти. Вони у нас є тут, перелиснути донизу, то вони у нас є у списочку, їх тільки треба пошукати, віднайти, нажати, щоб вони в нас висвітлилися ось тут, в цьому віконечку, в основному, якому ми будемо використовувати. І коли ми вже записуємо наші речення, вони будуть виглядати ось так. Ну, ще є проблемка, коли у нас є такі з'єднувальні палички, які нам не потрібні, так? Ось, наприклад, в слові 20 в кінці у нас є з'єднувальна паличка в кінці цього слова. Її теж можна позбутися, тому що вона нам тут не потрібна. Отже, ми виділяємо цю букву, відкриваємо, ось тут є таке віконечко, тут де віконечко шрифтів, ось тут, відкриваємо. Відкриваємо додатково вікно. І у нас тут є такий рядок «Використовувати контекстні варіанти».
Нажимаємо галочку і нажимаємо ОК. І ось у нас вже цієї палички зайвої немає. Так само в слові лютого в кінці О теж є зайва паличка. Давайте зараз її позбудемося. Ми нажимаємо, додатково теж нажимаємо ось так, використовувати контекстні варіанти, нажимаємо ОК, і ми позбулися зайвого елементу. Якщо вам була цікава моя інформація, я дуже буду рада, тому бажаю вам успіхів у використанні українського пропису. Бажаю вам гарних мирних днів. До зустрічі!